Графічний редактор програми Scratch, малювання та програмування руху в Скретчі. Поміркуй. один. Яке призначення графічних редакторів? Друге. Які графічні редактори тобі відомі? Четверте. Чи доводилося тобі працювати в графічних редакторах? Ви знаєте, яке важливе значення для людини мають візуальні повідомлення, адже найбільший обсяг інформації ми отримуємо завдяки зору. Створювати чудові зображення можна не лише за допомогою графічних редакторів, а й за допомогою програм, розроблених у середовищах програмування. Сьогодні ви дізнаєтеся про графічні можливості середовища програмування Scratch, ознайомитеся з графічним редактором середовища Scratch, навчитися створювати графічні зображення, керуючи виконавцем програм. Комп'ютерна графіка. Комп'ютерна графіка – одна з найпопулярніших галузей інформатики. Комп'ютерні ігри, анімаційні ролики вже неможливо уявити без графіки. Для створення графічних зображень призначені спеціальні програми, графічні редактори. Вони мають певний набір інструментів – пензель, гумку та інші, за допомогою яких користувач створює малюнки. Фрактальна графіка. Розділ комп'ютерної графіки – фрактальна графіка, де зображення створюються за математичними формулами відповідно до заданого алгоритму. Цей вид графіки ще називають математичним мистецтвом. Створюючи проекти в Scratch, найчастіше користуються виконавцями та тлом, що є в бібліотеці програми. Та інколи жоден з них не підходить для виконання поставленого завдання. Тоді в нагоді стає графічний редактор програми Scratch, у якому можна намалювати виконавця чи тло. Вікно графічного редактора Scratch. Середовище програмування Scratch має вбудований графічний редактор. Його можна відкрити, перейшовши на вкладку «Образи». Засоби малювання. Так само, як і в редакторі Paint, певний інструмент вибирається за допомогою лівої клавіші миші. Для малювання використовується панель інструментів, налаштування інструментів.
Розмір, орієнтація, положення об'єкта. Навколо виділеного об'єкта з'являється рамка з маркерами зміни розміру та маркером обертання, за допомогою яких об'єкт можна зменшити, збільшити, розтягнути, повернути тощо. За допомогою кнопок можна віддзеркалити об'єкт по горизонталі або вертикалі. За допомогою кнопок можна переміщувати об'єкти, які накладаються один на одного, на передній або на задній план. Групування об'єктів. Кілька об'єктів можна згрупувати, об'єднати в цілісний об'єкт. Це дає змогу працювати з кількома об'єктами, як з одним. Щоб згрупувати кілька об'єктів, потрібно послідовно виділити їх із натиснутою клавішею Контрол і клацнути кнопку «Групувати». Розгрупувати згруповані об'єкти допоможе кнопка, тоді з кожним із цих об'єктів можна працювати окремо. Малювання в Scratch. У Scratch ви можете використовувати спрайт для малювання. Щоб малювати в Scratch, потрібно додати розширення олівець. Олівець. Якщо використовувати інструмент олівець, спрайт залишає за собою слід, поки рухається сценою з одного місця на інше. Спрайт може малювати точки, лінії, фігури та багато іншого. Усі блоки, які пов'язані з олівцем, можна знайти в категорії «Олівець». Алгоритм малювання лінії. Додайте блок. Коли прапорець натиснуто з категорії «Події», натисніть категорію «Олівець», перетягніть блок, опустити олівець, перетягніть блок, перемістити на кроків та встанови кількість кроків сто п'ятдесят. Блоки. Підняти олівець та опустити олівець використовуються по черзі. Застосовуючи ці блоки у такий спосіб, ви змушуєте спрайта малювати пунктирну лінію. Додавання кольорів до малюнка. За допомогою цих двох блоків ви можете змінити колір олівця, розмір олівця. За допомогою цього блоку ви можете змінити товщину олівця. Найменше значення – один. Якщо встановити більше значення, лінія стає товщою. Штамп. Коли ви використовуєте блок штамп, спрайт створює свій відбиток на сцені. Працюємо за комп'ютером. Завдання перше. Створити два нових тла день і ніч, використовуючи графічний редактор Scratch.
Алгоритм виконання.